Говорити про перипетії у Верховній Раді і залученість загалом парламентарів до перемовного процесу, який стартував між Україною та Сполученими Штатами Америки. Отже, у відповідь на виклик у Верховну Раду міністр МЗС Андрій Сибіга надіслав лист парламентарям. Очільник відомства подякував за запрошення, але повідомив, що не може бути на засіданні. Адже сьогодні у нього на цей час заплановані зустрічі з міністрами закордонних справ Австрії та Португалії. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Втім, Сибіга запропонував призначити іншу дату, щоб прийти у Раду. Нагадаю, нардепи двічі мали намір викликати міністра МЗС у парламент вперше 11 березня. Проте голосування не набрало потрібної кількості голосів, а вдруге 13 березня. За це рішення проголосували 152 депутати. Парламентарі хочуть дізнатись деталі переговорів у Саудівській Аравії.
У спільній заяві за підсумками перемовин Україна погодилася з пропозицією американської сторони про запровадження режиму припинення вогню у війні з Росією на 30 діб. За умови, що РФ діятиме відповідно. Після переговорів у Саудівській Аравії США відновили надання призупиненої військової допомоги та обмін розвідданими.
Сьогодні ми єдиним голосом повинні говорити до наших міжнародних партнерів, так вважає народний депутат від Євросолідарності Олег Синютка. На його думку, міністр МЗС Андрій Сибіга не прийшов до Верховної Ради, цитую, бо нічого сказати парламентарям. За словами Синютки, є відчуття, що немає повної інформації про такі важливі питання, які порушували у Джидді. Зокрема, угода про рідкісноземельні матеріали або територіальні поступки.